І так, друзі, вітаю всіх на новому відео по Farming Simulator 22. Карта Млинська, у нас продовження прошлої серії. Ми почали убирати поле з пшеницею, оскільки у нас закінчилось топливо. Ми дозаправились і зараз можемо починати далі убирати наше поле. А перед началом відео хочу попросити вас підписатися на канал, також поставити свій лайк. І бажаю всім приятного перегляду. Поїхали. Не вовремя закінчилось у нас топливо, але ми дозаправилися, трошки влетіли на гроші, почти на 20 тисяч доларів. І зараз будемо продовжувати. Сьогодні граємо з рулем. Сьогодні з рулем граємо, щоб було більш комфортно. Так, є. Все. Можемо розпочинати. Все, поїхав у нас комбайн. Так. До заправку ми. Так, тут у нас є 3 тони. Ми забираємо цю машину з поля і їдемо далі займатися своїми справами. Так, машинку ставимо десь тут. Так, добре. Ось такого уазика нового прикупили. Тепер будемо возити ним прицепи, таке топливо і все остальне. Так, нам би треба убрати цей клинок, щоб ми могли почати вже культивацію. Зараз ми цей клинок уберемо.
Так, добре, ще трошки зосталось тут. Так. Ну, тепер ми можемо наняти працівника. Так, 80% заповнення бункера. Зараз будемо під'їжджати нашим зілом для вигрузки. Так, ну я думаю, він ще пройде разок і зможемо вже вивантаження розпочинати. І будемо продавати, зразу продавати зерно. Подивимося, які маємо ціни на зерно. Так, дивимось. У нас є пшениця. Ціна зараз на пшеницю 815 доларів. Це покупка. Вона так. Угу. Дуже впала ціна. Дуже. Так. Погода нам не потребується. Так. Нам треба тільки ціни. І де ми зможемо найвигідніше продати зерно. Так, корови у нас є. Потрібно ще закупити нам платформу для перевозки тюків.
Так. <clears throat> Є, закінчив у нас працівник уже. 92% має заповнення бункера. Їдемо тепер на основне поле і ставимо його працювати. Ставимо його працювати. А самі ж поїдемо займатися фермою. Фермою, бо в нас животні вже є, а корму для них ще немає. Так, добре. Зараз одразу розвантажимо. Так. Поїхали. Зараз ми можемо вже ставити на культивацію. Все, культивація пішла. І цей клинок нам пізніше треба буде вручну забрати. <clears throat> Так. Одразу на поготові ставимо нашу сівалку. Так, добре. Буде мішати. Трошки ще назад здамо. Добре. Поїхали. Нам треба закупити низькорамник для тюків. Для тюків. Так. Низькорамник. Візьмемо якийсь в оренду. Нам потрібно в оренду взяти якийсь недорогий. Дві. Можемо ось такий взяти чисто для тюків. За 2000. Так, купуємо. І зараз ми поїдемо навантажувачем і заберемо.
І одразу закупимо тюки. Тюки і корм для свиней та корів. Коней в нас поки що немає, але все. Опа! Зашвидко. Так, нас там наймиту мішає об'єкт. Добре, продовжуємо. Так. Їдемо далі до магазину. І прямо там на місці вже закупимо всі товари, які ми потребуємо. Так, у нас хтось скінчив уже роботу. Я думаю, що це той працівник, який робив культивацію. Зараз ми його виставимо ще раз. Як тільки надоїдемо до магазину. Я надіюсь, ми зможемо зацепити цей низькорамник за наш погрузчик. Так. Ні, не можемо. Ага. Я трішки не так став. Ні, не можемо. Чи можемо? Можемо, добре. Єсть. Ага. Значить, не можемо. Потрібно нам буде купувати ще одного трактора. Так. Глянемо, що у нас тут наймит закінчив уже. Ні, не закінчив. Просто став. Зараз подивимося за ним, щоб він уже закінчив роботу. Так, добре.
І тепер їдемо вже на основне поле. Ці забрали. Так, можемо переїжджати. Так, добре. Поїхали. У нас вже 85% заповнення бункера. Зараз буде розвантаження. Так, а поки ми закупляємо тюки. Закупляємо тюки і корм. Так, давай закупимо для початку силос. Силос закупимо. Так, купляємо. Так. Так, і купуємо ще 3 на 4000 у нас виходить. Добре. Тепер ми потребуємо солому для свиней. Теж беремо 4. Так. І беремо також сіно. Теж 4 тюки. Добре. Так. І тепер нам треба це все завантажити. Так, і ще купуємо трактор для цього всього. Нам потребується якийсь невеличкий трактор. Звиклий для нас трактор, такий ось 27 тисяч. Беремо його в оренду. Так, добре. Він уже, напевно, зможе підцепити його. <clears throat> Так. Добре. І тепер нам треба це все завантажити. <laughs> Нам це все треба завантажити. Але ми зараз пройдемося по всім нашим працівникам і позабираємо зерно. Так, добре. І ще зараз перечепимось. Поїхали. Це заставимо поки тут. Так.
Добре. І розпочинаємо завантажування. Добре, є завантажено. Тепер треба нам затягнути ремні. Так, але тут ременя немає. Я думаю, буде тримати, <laughs> якщо не впаде. Різати тюк нам не треба. Так. Поїхали. Заберемо зерно. <clears throat> Так, і зараз спробуємо від'їхати.
Так. Є. <clears throat> Так, з культивацією поки <clears throat> зупинимось. З культивацією поки стоп. Зараз ставимо нашого працівника, щоб він почав сіяти. Так, а сіяти нам потрібно пшениця, ячмінь, овес, канола. Канола є саме найдорожче. Так. Розпочинаємо. Так, добре, все йде добре. Збір урожаю йде добре. Для тварин закупили все, що потрібно: сіно, солома, також силос. Так що в наступній серії вже ми будемо займатися годівлею тварин, також постройкою нової дороги. Всім, кому сподобався ролик, обов'язково постав лайк під цим відео, напиши коментар і обов'язково підпишись на канал. А я дякую всім за перегляд, друзі.